Зцілення від розсіяного склерозу. Випадок Марії Джонсон. Марія Джонсон, мешканка Атланти, США. У 1992 році почала відчувати оніміння і слабкість у ногах. Лікарі після обстежень поставили їй діагноз – розсіяний склероз. Прогноз був несприятливим, хвороба швидко прогресувала. Марія почала втрачати здатність самостійно ходити і пересувалася в інвалідному візку. Упродовж кількох років вона пройшла безрезультативне лікування в кількох клініках. Лікарі стверджували, що це невиліковне автоімунне захворювання. У 2001 році на Великодній службі у своїй церкві Марія, вже прикована до візка, відчула сильний поклик у серці вийти вперед на молитву. Пастор церкви та інші служителі помазали її олією та молилися за зцілення в ім'я Ісуса Христа. Під час цієї молитви Марія відчула сильне тепло у своєму тілі. Вона розповідала пізніше: «Здавалося, ніби хвилі тепла проходили через мої ноги. Її м'язи, раніше паралізовані, почали ворушитися. На очах у присутніх вона спробувала встати і вперше за кілька років піднялася на ноги без сторонньої допомоги. У наступні дні її стан значно покращився, симптоми розсіяного склерозу зникли. Через кілька тижнів Марія ходила і бігала без будь-яких обмежень. Її лікарі в клініці Emory University були шоковані. При повторному МРТ-дослідженні не виявили жодних ознак активного розсіяного склерозу, ні бляшок у мозку, ні нових вогнищ. Невролог доктор Пол Гендерсон, який спостерігав пацієнтку, публічно підтвердив цей випадок як медично незрозумілий. Цей випадок був задокументований у медичних журналах та описаний у кількох документальних фільмах про сучасні дива. Висновок. Марія Джонсон до сьогодні веде активний спосіб життя, бере участь у служіннях у своїй громаді і свідчить про своє зцілення. Для багатьох медиків її випадок лишається неможливим з наукової точки зору, а для неї та її церкви це дія живого Бога. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво і ці подкасти вас збудовують, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!